Вітаю, шановні клієнти! В нашому автосалоні сьогодні новинка. Це Skoda Octavia А сім дев'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і чотири турбо на автоматичній коробці передач. Салон автомобіля тканина, механічні регулювання, підігріви передніх сидінь, мультимедіа з можливістю підключення телефону. Пробіг автомобіля дев'яносто вісім тисяч чотириста п'ятдесят чотири кілометри. Охайний стан, офіційна машина, сервісна історія, є підігріви бічних зеркал. Автомобіль, до речі, з юридичної особи. Кому цікаво придбання теж на юридичну особу. Е, закладено ен де ес, комплект ковриків. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім.